Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і я б хотіла поговорити з вами про надзвичайну трилогію від Холлі Блек «Жорстокий принц». Я вважаю, що всі ярі фанати фентезі вже його прочитали, тому що побачила дуже багато позитивних отзивів, і для мене ця книга була дуже цікавою. Навіть сказала, найцікавішою із всіх фентезі, які я читала, а читала я багато. І зараз я би розповіла вам трохи цікавинок із цього світу і розповіла про нього. Цей світ знаходиться на грані світу людей і світу фейрі. Я б навіть додала, що в світі фейрі панує дуже жорстока влада, поширене убивство та дуже погане ставлення один до одного. І головна зав'язка цього всього починається з того, що є генерал Фейрі, і він одружується на людській жінці. В них з'являється донька, вони кохають один одного, але одного дня людська жінка втикає у людський світ. І через декілька років цей Фейрі все ж таки знаходить її, а на той момент вона вже мала і чоловіка, і ще в неї народилися дві доньки-близнючки. А цей Фейрі дуже розлютився та вбив її та її чоловіка, а трьох дочок забрав до себе у світ Фейрі. І з цього всього починається головний сюжет книги. І розкривається основна проблематика і такий показ того, як фейрі відносяться до людських дівчаток і відношення між дівчатками та цим генералом Фейрі. Він все ж таки і вирощував їх як своїх дочок рідних, але він вбив їх реальних батьків. І з цим розкривається сюжет з принцем, з владою, з боротьбою за владу, за корону, дружбою між дівчатками та підлітками фейрі та ворогами. Я була, коли вперше раз прочитала цю книгу, я була дуже в захваті від всіх частин цієї книги. І я тоді... Это виріжем. І дуже шкода, що такі книги не екранізують. Я б хотіла подивитися фільм з таким сюжетом. І я можу вам порекомендувати ці книги, тому що вони дуже цікаві, і мені сподобався цей такий гострий сюжет.